Всім привіт! Ви на каналі Настя Ківі. І в цьому відео я покажу челендж е, малюнок з закритими очима. Я вас всіх люблю, тому буду старатися якнайкраще. Ох. Да, починаємо. У мене є ось чиста карточка. Чисто, чисто. Ручка. Звичайно, звичайно. І гавчик. Підставка для бороди. Блін, це не по плану. Боже. Починаємо. Я йду зав'язувати очки. Hi, lover. І в мене вже зав'язані очі. Блін. Чого воно спадає? І, коротше, я... Ручка, блін, загубилась. О, є. Я не знаю, чи мене взагалі видно, що я роблю. Ой, починаю. Я не знаю. Ви будете вгадувати потім, що я таке намалювала. Але це має бути щось, походу, що гарне. І акуратне, головне. Боже, що це таке? Я навіть не знаю. Боже мій. Ладно. І я намалювала. Осиное гнездо на башке. І я вам показую ці каракулі. <laughs> Це, я вірю, що це каракулі. І ви вгадали, що це? Ставте на паузу, пишіть коментарі. Я їх дуже люблю читати. І тепер розказую. Ось це, це балерина. Ось це, ось це, ось це, це квіти. Оце це сцена подряпана. Типа лід, ще щось таке, знаєте, після катання. Ось це, це крісло. Такі не сцени, крісла. А ось ці чудики, це були, мали бути люди, але їхні голови мали бути над кріслами. Хто вгадав, той молодець, не вгадали, вам капець. І я наступаю, <laughs> кажу наступаю, приступаю до малюнка номер два. Я знову ж маю чисту карточку.
І починаємо малювати. Ні, ще треба очі зав'язати. Хто бачив, де я пов'язку діла? Напишіть в коментарях або по вайбері. А, знайшла. Фух. Блін. Ну, я. Ой. Ой. Я заблокую маму, щоб вона це відео не бачила. Блін. Блін, блін, блін. Так, ще би ручку знайти. О, є. Е, тепер я малюю дещо інше. Це малюнок короткий, але він мав бути гарний, принаймні. І йдемо дивитися. Я вам покажу, а ви вгадайте, що це таке, якщо буде видно. Я навіть не бачу, де камера, так що я не знаю, що там чи видно, чи не видно. А тепер я знімаю пов'язку і йду себе дивувати. Ох. Дев'ять. <laughs> Це, це фіг зна що? І зверху бантик. Чесне слово. Я не знаю, чи я там боком вам показала. Тому що це мало бути ось так. Як думаєте, що це таке? Що це таке? Ось це метелик, тільки не знаю, чи йому ноги прималювала. Ось це хмарки. І він летить. Оце сердечко, типу узорчики, але одне крило вийшло якесь маленьке, а друге велике. Тому я не знаю, що це таке вийшло. І челендж підходить до кінця. І моя пов'язка знову пропадає.
І всі, хто підписались, хто поставив лайк, я дуже дякую. І чекайте наступного відео. Я їх майже кожен день знімаю і кожен день загружаю. Я е, відео не монтую, скоро буду, тому що я, у мене зараз так би є, щоб помонтувати, його треба на комп або на цей, на телефон скинути. А я на телефон не можу, бо в мене пам'яті немає. А на комп там тато постійно сидить. Так що відео, вибачте, але вони не монтовані. Такая жизнь, эх, несправедливая. Я вам обещаю, проживу ее красивая.